Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 23 квітня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник Баранівка, другий сорт. Ціна 80 гривень. Тернопіль, та ж сама ціна.
А мені хто поміняє? Де мені то розмір?
Підкажіть, будь ласка, в яку ціну чайник?
Такой 60 гривень.
60. Польський.
60 гривень. А мені хто поміняє? Марта.
Євпаторія 2500 років.
Що мене купили?
А скільки коштує така чашка?
15 гривень.
15.
Під головою держи.
А підкажіть, будь ласка, молочник.
А?
Молочник.
20.
20. А тарілочки?
Ті тарелки, ті по 7 гривень. А то глибокі?
Так, для перших страв.
По 10, эти по 10.
По 10. Ага.
Эти по 7, а ті ота попка по 5 все.
Ага. Це, друзі, по 10.
Вот, а эти по 10 гривен. Таких 6 штук одинаковых, таких як оце 6 штук, а там по 2 и по одной.
По 10. Угу. Так, коростень.
А вот этих 6 штук одинаковых.
Комплект. Угу.
И две белых, и по одной все.
Баранівка. Угу.
Эти по 10.
Баранівка.
Да, отаких білих дві этих.
Ані буде.
А ті по одной. Там, ну, три по одной все. А ті дві.
Баранівка 10 гривень за одиницю.
І дві.
Дві в наявності.
А ті по одной там три і три разных.
Від столового сервізу називається квітень. Так, зрозумів.
І ще одне.
Угу.
А ті ще.
Чайник заварний. Зображення півничок. Клеймо Баранівка. Ціна 150 гривень. Досить цікава по формі чашка. В наявності три чашки. Клеймо Польща. І одне блюдце. Ціна за чайну пару 100 гривень. Будь ласка, блюдце рельєфне. Кобальтові тарілочки для других страв. Суми 30 гривень за одиницю. Пиріжкова. Та ж сама ціна. Для перших страв 40 гривень суми. Такі піали скільки коштують?
По 40.
40 гривень.
Новенькие, только вот осталось 4.
Дружківка. А тарілочки?
Эти по 2.
20.
Наборчик новенький.
Коростень скільки коштують?
Эти по 30.
30 за одиницю.
Да еще причем последняя партия. Уже сейчас на складе там они очень дорогие, я уже их не буду брать. Это последняя.
Чайник доливний. Підполов'яний ручний розпис. Городниця. Ціна 150 гривень.
Супниця. Рельєфна вся, кришечка рельєфна. Також стінки зовні рельєфні. Зображення деколь, букет квітів. Баранівка. Ціна 250 гривень. Також супниця. Дружківка 200 гривень. Чашки. Баранівка. Мають надпис «Інтурист». Дві маленьких і дві більших. Ціна за одиницю 50 гривень. Наявності 4. Клеймо. Прошу, Баранівка. Скляночки. Мають надпис «Пісня». Ціна 5 гривень. Ваза. Без клейма 20 гривень. Скільки коштує?
25.
25. А такі чашки?
По 10, 3 штуки.
10. Наявності 3. А кухлик?
40 гривень.
40?
40.
40, я зрозумів. Я твой партнер в последнем танце. Цікаво. Цей також 40?
140.
Угу. Прошу.
120 30.
А цей 20, так?
Да, 20.
Ага. 20. А скільки коштує собачка?
Собачка, а как? Да, 300 гривен. Раз было
300. Так, а вазочки?
150, 180, 180, 80.
А така? 80. А така?
Латунь 400.
Латунь 400. А мавпочки сім'я?
Наборчик весь 150.
150. А така ложка ручна робота?
40. Здравствуйте.
Зайчики 300. Глечик. Букет квітів. Без клейма. Ціна 180 гривень. Скільки коштує супниця?
Супниця 400.
400. Баранівка. В гарному стані. А блюдо? Блюдо 80.
80.
А такі піали?
По 40.
По 40, так?
Там і дві менші і більші.
Коростень. Дві маленькі, ага, і дві більші. Це також по 40.
По 40 усі.
По 40.
От всі оптом і віддам.
Угу. А масляночка?
Ой, а маслянка 120.
120. Зараз подивимося донце.
Здрасте.
Відсутнє. А скляночки?
Ну, два за 50, по 25.
2 за 50. Угу.
Ложки 30,
Ложки 30.
два за 250,
Угу.
ну, двадцятка.
20. Тарілки. Чехословакія. Ціна за одиницю 20 гривень. Підставні тарілочки 24 см діаметр. Клеймо. Старе клеймо Коростень. Аерографія. Ціна за одиницю 100 гривень. Сучасне. Інтурист. Баранівка. 30 гривень за одиницю. Чашка, ручний розпис, маки. Баранівка, присутній знак якості СССР. Ціна 40 гривень. Кавничок. Будянський фаянсовий завод, третій сорт. 120. Ваза. Кришталь. 250.
Блюдо. Коростень. Ціна 40 гривень. Оселедниця, скло. Має клеймо, будь ласка. Ціна 20 гривень. Кавничок 150 гривень. Полтавський фарфор. Цукорниця Ліщина 50. Баранівка 100. Цукорниця Баранівка 80. Тернопіль від кавового сервізу «Юність». Ціна 80. Глечик. Будь ласка, виробник Полтава. 1960 роки. Ціна 50 гривень. Всередині присутній кракелюр. Статуетка. Ручний розпис. Клеймо схоже на Київ. Ціна 650 гривень. Скринічка сучасна. Європа. 250 гривень. Чайники від 60 до 100 гривень. Цукорниця. Полонне, але клеймо відсутнє. 50 гривень молочник. Має надпис. Баранівка перший сорт. Дівчина. Ручна робота, українка. 100 гривень.
Такі цукерниці. 120 гривень. Скло. Наявності 2. Кобальт, цукорниця. Полонне.
Ні-ні-ні, я візьму.
Хорошо.
Ціна 100 гривень.
А як це откуда? О, Солнцегорська.
Привет з Солнцегорська.
Де? А де це Солнцегорськ? В Росії десь.
Ні.
Так.
В Донецькій області.
Солнцегорськ, по-моєму,
А можете, будь ласка.
Да я вже її покупаю.
Харківська область.
А? А?
Угу.
Харківська, по-моєму.
Тарілочка.
Дешевше ж не дасте?
Баранівка.
Ну, нет, конечно.
Ціна за одиницю
А може дасте?
Нет.
25 гривень. В наявності 5.
Ось обичні по 50 гривень.
Давай.
Молочник. Баранівка 50.
Отакі бамбукові по 300, по 350. Візьміть 50 гривень.
А скільки коштує?
Такі по 40 гривень.
40 гривень. Будь ласка, прикраси.
Це для чого вона?
Кулька в мене немає, тільки завернути можу вам.
Чуєте, для чого це вона?
Завернути можу. Давайте сюди.
Ну, це ж ми ще думаємо, чи цю, чи цю.
А, ну думайте.
Чашка на горох.
А для чого це вона?
Ну, конфетничка.
Коростень.
Для печеньки, для конфеток, для вот этих кругленьких якихось разных.
Кавова чашечка.
Вообще конфетничка.
Мені ж теж заверніть його.
Ясное дело, сейчас дам денежку и заверну, дам десяточку вам сдачи.
Друзі, хочу показати вам цікавий кавник. Має надпис Братислава. Всередині позолота. Клеймо Баранівка, третій сорт, ціна 50 гривень. Фужери. Скільки коштують?
По 40.
40. Скажіть, будь ласка, таке намисто скільки коштує?
Ой, це намисто отаке іменно.
Ага.
А ну покажіть. Це 250 гривень.
250.
Да.
Ага. Друзі, повертаюся з ринку Юність. Хочу продемонструвати вам свої знахідки.
Отже, будь ласка, два чайники. Мають ручний розпис. Кришечки також розмальовані. Дуже гарний малюночок. Наскільки мені відомо, їх взагалі в природі комплект 3. Ще має бути середній чайник, але середнього я не знайшов. Тому великий доливний, маленький, також має ручний розпис, клеймо Синельниковський фарфоровий завод. Два чайника мають свого власника. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, підписуйтесь, тому що в процесі зйомки викладаю пропозиції, виставляю пропозиції в телеграм-канал. Люди оперативно замовляють, тому під кінець відео деякі предмети вже продані. Дві кавові чашки, також ручний розпис, розпис позолотою, також фарбами, листочки, клеймо полонне відповідає періоду 1960-1970 рокам. Ціна за одну чашку 70 гривень. Також мають свого власника. Чайник, заварник, будь ласка, клеймо Баранівка. 1970 рокам відповідає 90-м. Ціна 150 гривень, також має свого власника. Далі кавовий сервіз, повністю в новому стані. Зображення мейсеновський букетик, зверніть увагу. Досить цікаво. Цікавий набір у мейсеновського букетика польових квітів. Він складається з чайника короля столу. Клеймо демонструю ГДР. Також цукорниця з кришечкою, молочник. Будь ласка, з двох сторін зображений букет та шести кавових пар. Орієнтовно об'єм чашки 130-140 мл. Зверніть увагу, навіть деколь всередині присутня позолота. Показую блюдце. Даний кавовий сервіз повністю в новому стані.
Комплектний. Ціна його 2500 гривень. Хто має бажання, будь ласка. Під відео залишу в кінці посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте за посиланням, пишіть в особисті, замовляйте в телеграм-каналі. Друзі, а це всі мої знахідки на сьогодні. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!